Добре, що в місті відбуваються і добрі події. Так днями у дитячому навчальному закладі номер 31, що на Леваневському, відкривали міні-музей Білої церкви. До речі, це перший такий міні-музей не тільки в місті, а й на Київщині в цілому.
Кабінетом міністрів і нашим Міністерством освіти і науки виданий лист, що в дошкільних закладах треба створювати міні-музеї. І тому в цьому році ми колективом розробили проєкт довготривалий, над яким працює весь колектив. А план проєкту створила вихователь-методист Самаріна Валентина Володимирівна. І ми розробили цей проєкт для того, щоб наші діти знали, що вони живуть і навчаються в Білій церкві. Для того ми створили, ви бачили вже наші стенди, ми створили весь матеріал, нам допомагали всі вихователі, всі працівники і також наші батьки. Наш колектив дуже творчий, дуже творчий. Називається одним словом колектив, тому що увагу патріотичному вихованню ми приділяємо кожного дня. Але Білій церкві сьогодні треба надати велику зараз допомогу дітям, щоб вони знали, що вони білоцерківці. В нашому дошкільному закладі приділяємо увагу і фізкультурно-здоровчій роботі. Ми цю роботу показували батькам. І взагалі ми всю роботу, яка є в дошкільному закладі, взагалі запропонуємо батькам, щоб вони теж, якщо проводимо заняття або презентацію в групах, створюємо їм теж умови, щоб вони з монтессорі матеріалом працювали, щоб змагання проводили, вечір розваг, світлиця, і батьки співають українські пісні, і ми вже знаємо, які у нас талановиті є батьки. Щоб дітки теж наші знали, що пишалися своїми батьками.
Цей дитячий садок працює за системою Монтессорі. Тут талановиті діти, вихователі та навіть батьки. Музей розташувався у двох кімнатах. Тут є світлина, де є предмети старовинного побуту, національний одяг, рушники та подушки, які вишивали викладачі та батьки. Деяким експонатам близько півстоліття. В іншій кімнаті діти зможуть дізнатись про місто, як воно розвивалось, змінювалось, які видатні люди приїздили сюди, що виробляється в місті. Також вихованці вивчать флору і фауну Білоцерківщини. Планується заняття в музеї груп раз на тиждень.
Перша кімната у нас називається «На подвір'ї», а друга у світ.
У світлиці.
А там що? А що в світлиці знаходиться?
Старовинні речі, творчість українських жінок.
Жінок. Да. Що вони там робили? Яка виставка у нас?
Вишивали.
Вишиванки, да?
Щоб наше місто росло і розвивалось, да? Нам потрібні для міста гроші. А тому в місті дуже багато підприємств, які виробляють різну продукцію. Ми з вами нюхали її, роздивлялися, да? І хотіли навіть діти там продирявити зразки, смакувати. Да?
Скажіть, а взагалі вам подобається сюди приходити на заняття?
Да.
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 А щось дізнаєтеся або граєтесь тут? Що ви тут робите?
Дізнаємося про історію нашого міста.
Нашого міста, про його життя зараз, да?
А ще що?
Малюнки.
А це про що малюнки? Про що вони говорять? Це ви малювали?
Про парк Олександрії, так.
Я бачив літиний малюнок.
А що там намальовано на малюнки?
Її будинок.
Да.
А що це? Праска українському, праска. Що туди всередину клали?
Уголь.
Вуголь клали, да? Відкривали, дивіться. Клали вуголь гарячий, закривали праску, вона ставала ще важча, а потім прасували. Хто хоче попробувати потримати праску? Ану. Важка? А дома яка праска? Дома брала мама праску, яка вона важка чи легенька дома?
Легенько.
Легенька, бо зараз є що у нас? Електричне.
Саме основне, щоб поважали нашу працю, щоб ми спільно працювали разом з батьками. Коли ми всі дружно, у нас буде дружна спільна робота, і тоді така дружба і мир, і злагода буде і на Україні.